Radio U A Chicago.
Так, а от у Сеймі Литви обговорюють можливе перейменування Росії на Московію. Отож, як заявив голова комітету Раймондс Лопата, ми називаємо Росію Росією, тому що вона сама себе так називає. З урахуванням історичного контексту Великого князівства Литовського ми будемо шукати більш прийнятну і точну оцінку історичної ролі країни для Литви і Заходу, ніж вкорінений у західній свідомості великоросійський наратив. Відповідно, ми уточнимо, як краще називати країну, яку ми традиційно називаємо Росією, чи слід її називати Росією, чи Московією, чи якось інакше.
Ми ще навіть не встигли подумати, а у Литві це вже зробили. А, ну, майже зробили, і це приємно, тому що, а чому Росія? Що, ну, розумієте, взагалі, де ця назва взялася Росія, Київська Русь, це ніби, а, це ніби нащаддя Київської Русі, Росія. Ну ні, зовсім не так. Вони завжди були московитами, Московією, тою, яка була заснована на болотах. А, і такою мають і бути, і визнані в всьому світі. І якщо Литва цей челендж почала, я думаю, інші балтійські країни, Латвія, Естонія обов'язково підхоплять, поляки нам не відмовлять. Ну, а українці, для українців це діло честі наших одвічних ворогів назвати московитами.
Radio U A Chicago.